Добре, е, з чоловіками ми розібрались. А як е, дівчині потрапити в порноіндустрію?
Ну, дівчині набагато простіше, так як е, в основному е, в порно платять е, за те, що, ну, за дівчат, правильно? Пере, переглядають в основному чоловіки, або навіть якщо жінки, то в, в основі в фільмі завжди йде жінка. Да?
Угу.
Люди милуються жінкою майже в основі, якщо це гетеро.
Да, чоловіки огидні насправді.
Е, Ну, якщо, якщо, да, якщо даже, е, под, ну, реально, якщо подивитися на фільми, можна зазвичай побачити, що, ну, ти не побачиш дуже часто чоловічого обличчя там, чи ще щось. Тобто вони взагалі обрізають, він їм не настільки цікавий, як...
<laughs> Я тільки зараз реально про це подумав, і я поняв, що ну, я частіше бачу оцю частину чоловіка. От просто чуть-чуть жопи, ну, типу, от, ту, ну, типу, тіло, і все.
<laughs>
Обличчя дуже рідко насправді.
Да, ну, бо ні...
На, навіть коли крупні плани геніталій, там в основному, типу, більше кадр на вагіну, аніж на член.
Так, тому, тому що це не гей-порно. <laughs>
<laughs>
От, і відповідно, по-перше, чоловікам, я забула, в чому було питання, а, як дівчатам потрапити, так.
Як потрапити в індустрію?
І через то кожна дівчина може потрапити, так як на ній можна, ну, можуть агентство, є агентство, почнемо з того.
Угу.
Вони виступають посередниками між студією і актрисою. І, відповідно, їм вигідно мати, наприклад, більше дівчат, щоб запропонувати е, їм більше роботи, і, відповідно, студії платять їм а, процент. Відповідно, дівчина, яка хоче потрапити в порно, і вона може просто звернутися до агентства, або, скоріш за все, якщо в неї відверті фотографії, там, в купальниках, в білизні, або нюдові, можливо, рано чи пізно до неї напише такий агент, тому що він зацікавлений мати в себе на сайті, наприклад, таку дівчинку.
Угу. Ну, типу, умовно, якщо там веде якась дівчина OnlyFans, в цілому, е, ну, цілком можливо, що.
Да, да, вони, вони завжди будуть получати такі пропозиції.
Угу. Прикольно, прикольно. Оце.